А я сьогодні у дилерському центрі Hyundai, і в нас сьогодні дуже багато автомобілів. І я хочу спитати, для безпеки машин, які зараз базові функції безпеки є у нашого представника? Що ви скажете, наприклад, по контролю тиску в шинах?
Ну, як для мене, контроль е, тиску в шинах, він вже є майже у всіх моделях, майже у всіх комплектаціях, за виключенням там зовсім зовсім базових. Це для водія дуже зручно, оскільки він своєчасно може виявити, виявити, що його там гвіздочок в колесі, і колесо спускається, і завчасно зреагувати, а не чекати, доки повністю воно буде пусте і потім тільки по відчуттях зупиниться.
Ага. А більш такі сучасні опції безпеки, вони у усіх автомобілях є, наприклад, в цьому ряді представлені, бачите, лінійка Hyundai.
Ну, якщо брати більш сучасні, такі як е, там рух заднім ходом, інтелектуально-адаптивна система круїз-контроля, утримання в полосі руху, автопідрулювання, то це вже там у більш дорожчих версіях автомобілів. Тобто базові є базові, а якщо за окрему плату, то можна укомплектувати машину, буде укомплектована більшою кількістю асистентами саме безпеки. І вони так дійсно по відгукам клієнтів неодноразово рятували в деяких ситуаціях, там телефон від, від, відволікся чи ще щось, але вони своєчасно зреаговували і зупиняли автомобіль, що перш за все для вашої безпеки, для безпеки довколишніх людей, осіб.
Угу. Угу. Допомагали в дорозі.
Це допомагає.
Я зрозумів. Тобто, основне під час купівлі нового автомобіля треба дивитися опції, чи вони містять все-таки ці характеристики, які допомагають водіям в дорозі.
Ну, бажано.
Завантажте Safe Road в Play Market.